Якщо ви любите справжній сік із фруктів, то ця штука вам сподобається просто на 100%. Це блендер портативний, який зробить з любого фрукта чи будь-чого вам справжній сік. Тож підписуйтесь, обов'язково додивіться відео до кінця. Виглядає він ось таким чином, дуже маленький, компактний, з чашею. Ось так це все діло знімається, і ви вже можете цей сік навіть пити звідси чи налити кудись в чашечку. Він портативний, тобто тут є всього одна кнопка, яка його вмикає. Ви натискаєте, він уже працює. Виключаєте, він не працює. Заряджається він мікро USB на USB, тобто в комплекті йде кабель. Ви можете його навіть від повербанку зарядити дитині чи собі. Десь в подорожі в автомобілі можна зробити будь-який сік. Акумулятор тут встановлений на 2000 мАч. Може він працювати десь 3 години безперервно. Тобто на один сік вам потрібно буде приблизно, ну я не знаю, секунд 20, тому що він дуже швидко все це перемелює. Тобто секунд 20, ну хай до хвилини, якщо ви там чогось багато накидаєте, а працювати він без підзарядки може 3 години. Тобто досить зручно від повербанку чи від прикурювача в автомобілі. Ви його зарядили і далі він може працювати. То класно, що він маленький, можна зробити на одну порцію, закриваєте це все діло, натискаєте кнопочку. Ось так він це все робить, виключаєте, виймаєте, і у вас чисті руки, воно не буде нікуди летіти. Налили в чашечку, все, ваш сік готовий. Дуже зручно вимити, вимили чашечку, вимили сам блендер, закрили, і поміститься він навіть в бардачку вашого автомобіля. Досить маленький, компактний, але дозволить випити найулюбленіший сік будь-де. Зайшли в магазин, купили два банани, закинули сюди, перемололи, додали молока, все, у вас банановий класний молочний сік. Ну, дуже класна річ. За посиланням в описі переходьте на наш сайт, найдешевша ціна в Україні, замовляйте. Дешевше ви просто не знайдете. Дуже класна річ. Пишіть в коментарях, як вам він сподобався чи ні, і який сік з яких фруктів ви більше всього любите.